Продається одна кімнатна квартира площею 47 метрів квадратних в будинку клубного типу в центральній частині Івано-Франківська по вулиці Слави Стецько. Індивідуальне газове опалення, євроремонт, на підлозі ламінат та керамічна плитка з підігрівом підлоги, панорамні якісні металопластикові вікна, всього 4 квартири на поверсі, велика кухня-столова і одна окрема кімната. Санвузол об'єднаний, монолітно-каркасне будівництво, малоповерхова забудова, всього два під'їзда. В будинку передбачено підземний паркінг, який можна додатково купити. Будинок оснащений ліфтом, який їде з паркінгу. У вартість квартири входять всі меблі та побутова техніка. Поруч міський парк Шевченка, школи і дитячі садки, зупинки громадського транспорту, продуктовий базар, торговий центр. Не втрачайте шанс стати власником цієї чудової квартири.